Не надо меня фотографировать.
Ми вже вас фотографуємо.
Убирайте.
Да. 20 вересня 2024 року ми знаходимося на ринковій площі в Овідіополі. Ми вже давно не знімали водіїв, які продовжують порушувати правила дорожнього руху, зупинки під знаком «Стоянка заборонена». Добрий день. Ви знаєте, видели там знак, який забороняє здесь зупинку?
Здесь?
Да.
У меня здесь случилось, и я сейчас
Що включилося? Це не дозволяє вам зупинятися тут.
вот. Ну, сейчас уеду.
Приберіть автомобіль. І ми викликаємо поліцію иначе. Або ви
Да нет, я выезжаю.
негайно від'їжджайте.
Нет, нет, я сейчас выезжаю.
Уже.
Так уже я сел, а мне
Не треба. Є.
пришло сообщение, и поэтому не надо меня фотографировать.
Ми вже вас фотографуємо.
Убирайте.
Да.
Попало и пришло сообщение мне, и я по поводу оплаты.
Користуватися телефоном за кермом заборонено.
Да не, мне позвонили и.
Правилами дорожнього руху. Користуватися телефоном за кермом заборонено. Як бачите, автомобіль Mercedes ВН3838 ЕС стоїть під знаком. Будемо писати заяву до поліції для притягнення водія до відповідальності. Автомобіль Chevrolet Cruze ВН6579ІТ також стоїть під знаком «Зупинка заборонена». Будемо писати до поліції для притягнення водія до відповідальності. Автомобіль ВАЗ-2107 01881 ОТ стоїть на перехресті. Також будемо писати заяву до поліції для притягнення водія до відповідальності.